Скільки ж біометану здатна виробляти Україна? В теорії наш аграрний сектор дає неймовірні можливості. За розрахунками експертів, потенціал перевищує двадцять мільярдів кубометрів на рік. Для порівняння, це практично стільки ж, скільки Україна наразі видобуває природнього газу з надр. Тож поступово саме біометан має всі шанси стати основним у наших газових трубах. Звісно, в неблизькій перспективі, але перші кроки для цього вже зроблені, перші заводи побудовані та підключені. Завдяки ж масштабам аграрної галузі і розгалуженій газовій інфраструктурі, біометанові заводи можливо побудувати практично в кожному регіоні країни.
Біометанові заводи будуються зазвичай поблизу населених пунктів, там, де є робоча сила, забезпечення, забезпечення е, бази сировинної. І тому розподілення природного газу відбувається саме на такі ж населені пункти. Це дозволить мінімізувати втрати природного газу від добичі аж до е, домівкового споживача.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на ГазПравду. І пишіть у коментарях, про що хотіли б дізнатися в наших наступних відео. Слава Україні!